На забіг у костюмі зебри для учасниці Наталії це перший зимовий старт. Каже, готувалася до нього ретельно.
Я декілька днів вибирала костюм, я не знала, в чому я буду. Я переміряла, напевно, костюмів з 10. І оцей, не знаю, він настільки яскравий, прикольний, дивіться. Я думаю, гарно. Я взагалі цього року перший раз почала бігати. У мене вже, напевно, є десь 10 медальок. <laughs> Я приймаю участь. І цього року перший раз на такому забігу. Мені цікава вся атмосфера, заряд енергії, емоції. Це так класно.
А от для Марії різдвяний забіг не дебютний. Минулоріч, каже, відбувся в її день народження. Відтоді вирішила зробити його традиційним. Дівчина – учасниця бігового клубу «Iron Club».
З моїми бігунами неможливо не бігати і зимою, і літом, і в дощ, і в спеку, в будь-яку погоду. Пробігтись, порухатись, ну і вже день заряджений на позитив, ну не день, ну і тиждень.
Magic Run – старт, ініційований біговим клубом «Flash Run». До Великої війни спортивна подія збирала учасників біля головної ялинки у середмісті. Другий рік поспіль вона відбувається у парку імені Михайла Чекмана, але щоразу має благодійну складову.
У нас реєстрація коштує 550 гривень. Частину грошей ми купуємо ось такі медальки. Також сьогодні ми купили солодощі, це цукерки солодкі для учасників, щоб якось трошечки додати їм настрою. І частину грошей, які залишаються, ми передаємо на закупівлю приладів нічного бачення.
Організатори запропонували учасникам 5-кілометрову дистанцію, але через відсутність змагального складника новачки могли пробігти коротшу відстань, досвідчені – утричі довшу. Тим часом костюмованим забігом «Флеш-ран» закрив змагальний біговий рік. На чергові старти запрошують вже навесні. Тетяна Самсонюк, Данило Біга. Новини міста.